Саміті НАТО, це е, система оборони Patriot. І тоді нам пообіцяли сім систем протиповітряної оборони Patriot. І що, де вони? Де ці системи?
В дорозі.
Згадай буквально минулотижневе інтерв'ю Зеленського, якому він сказав, що ми готові за підтримки європейських партнерів купити у Сполучених Штатів десять е, систем протиповітряної оборони Patriot. І от Марк Рютте буквально вчора приїздив в Одесу разом з президентом Зеленським, проводив там зустріч. І під час прес-конференції в Одесі він сказав, послухай як, більшість із семи систем оборон Patriot, обіцяних в Україні на саміті в НАТО в Вашингтоні, вже доставлені. Як тобі формулювання? Більшість із семи. Це скільки?
Три з половиною.
Більшість? Більшість?
Чотири. Чотири тоді.
Три з половиною, так чотири чи три з половиною?
Ні, три, три з половиною – це половина, а чотири – це більшість.
Тобто більше. Тобто, не зрозуміло, це чотири чи п'ять чи шість із семи. Ви розумієте? Більшість із семи.